Усім привіт, ви на каналі Нігабайт, і ми з вами повернулися на проходження Тінь Чорнобиля українською мовою, і ми з вами попроходили всякі новинки, і ми з вами у селищі у цьому Кровососівка. Тому зараз у нас завдання, зараз згадую вже, е, принести бульдог шість. Так, у нас глобально тут повернутися винагороду на ен де ем Агарік. Можна повернутися, знищення табору. І, собс, власне, власне. Направляємося. <clears throat> Чому вона не йде? Тому що у нас бронежилет кайфовий. Так. А що це тут у мене мітка стоїть? Щось я вже не пам'ятаю, що тут вже. Але... А, ну типу я бульдог забрав, да? Все. Зараз дістанемося до... Так, скільки нам там йти? Ой, ну йти так нам... Нормально. Так, що у нас по зброї? Пістолет. Дробовичок. Чуваки, які тут тусуються, да? Так. Тири-пири, цікаво, цікаво. Е, до речі, пропонуйте щось проходити на кшталт е, з українською локалізацією, типу українських модів е, на S.T.A.L.K.E.R, тому що наразі е, ну, новиночки закінчилися, є тільки S.T.A.L.K.E.R Anomaly, якщо я не помиляюсь. Якась там нова версія з українською локалізацією. Тому я... А чому не хочу мене? Ха, нормально взагалі. Так, ну... Трошки не порається воно. Трошечки, да? А ну. Так. Ага. Так. Все, ну начебто, бачите, як воно, як воно виходить. Тому пропонуйте, не знаю, скачаю S.T.A.L.K.E.R Anomaly, там зимова якась версія, повністю з українською локалізацією. Ну, я гадаю, що буде весело. Можливо. Так. А стоп, а ми куди ми взагалі йдемо? Нам взагалі ось сюди. Шасарян. Не туди я пішов. А, Вороніно. Поговорити з кухарем. Ага. Поговорити з кухарем. А я не пам'ятаю, чи говорив я з кухарем, чи не говорив. Вже, якщо чесно, не згадую. Ну, давайте повернемось, поговоримо, не знаю, можливо, там щось воно зміниться. Так, у мене є бронік. Ось це. Я думаю, що ми з вами...
Так, кухар наче там спав. Ага. Зрозуміло. Так, ось ми з вами вже на ростки. А, йдемо до Вороніна. Так, я сподіваюся, нас тут пропустять, я вже не пам'ятаю, як це до чого. То, бачите, пропустили. І я вхопив виліт. Перший виліт не тече, а українська локалізація не знаю чому, але ось так. Коротше кажучи, щось воно мене виліт, виліт у мене. Але якщо в мене є бронік. Так, зарядити. Зарядити. Це все нам зайве. Да, про що була фінальна, фінальна серія була в мене на а, а, втрачена душа, чи якось так називається. Так, ну що там? Що не пускаєте чужих, тири-пири, тири-пири, так. Іди геть. Е, да, втрачена душа, здається, так називається. Тому там трошки версія, вона, не знаю, чомусь вона так скорочена, але ось як є. Е, щось скоротили на половину, на половину сюжету. Не знаю чому. Якось дивно. Ну ладно. До Вороніна йдемо.
Че стоишь? Выкладывай, зачем пришел.
Так. Ну що, приніс Бульдог шість? Так, ось він. Е, гарна робота, сестра, ти ж мічений. Ти ж виконав моє прохання і нагороду можеш взяти цей костюм. Думаю, тобі сподобається. Так. Є завдання. Прибрати зграю собак. Знайти модифікований... Е, а зграю собак де? На смітнику. Ух, йо-моє. Іншим разом. До зустрічі. Так, дістатися антен. Ух ти, у нас тут трошки перевантаження. Я гадаю, що треба щось нам... Щось треба нам е, продати. Ну, наприклад, я не знаю. А нічого не продам. Коротше, воно каже, що у нас тут дуже багато всякого добра виконати. І навіть це не хоче йти.
Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел.
А, давайте залишимо цей бронік тут.
Че стоишь? Выкладывай, зачем.
Там у нього є, у Доглевця є у нього, е, здається, торговець. І я думаю, власне, ми його зараз відвідаємо. Продамо, що у нас там є якісь ніштячки. Ну і далі буде видно. Так, до речі, у нас там тайнічок там є. Тайнічок це, звичайно, добре, але я не знаю, на що він мені.
Зачем пришел?
А, тири-пири. Так, у мене є для тебе ось така штукенція. О, кайфи. І ще ось таке є. Ми залишаємо собі ось ці дуже нам корисні речі.
По типу так, це у нас що? дев'ять тридцять дев'ять, а п'ять п'ятдесят шість забирай собі. Вони мені не потрібні. А, так, це забирай. Що з набоями у нас? З набоями у нас ось це давай мені. Аптек давай. І давай. Так, думаю, так, да? Е, їжі у мене немає. О! О, що їжі немає, то погано. Ось так десь. Аптеки ось так. Бінтики. сімнадцять. Достатньо, я думаю. О, крутяк. І дробі треба. Трошки. А дробі, до речі, у нього немає. Угу. Дивно. Немає у нього дробі. Ну, то таке. Так.
Подходи, раз пришел.
Знищити сталкера волі. О, не будемо це втрачати всі ці нашу рівновагу хитку.
Зачем пришел?
Я вважаю, зараз ми продамо ще один костюмчик той. І що у нас тут? В принципі, глобально, глобально у нас куча артефактів. І я думаю, що ми з вами зараз щось продамо. Щось зайве. І вирушаємо тоді на антени. Не будемо зараз виконувати ці завдання. В принципі, не дуже вони важливі по сюжету, якщо хто пам'ятає. Тому, ну, хто побігати в зоні хоче, той може набирати ці завдання.
Здравствуй, брат.
Але е, вважаю, що не дуже воно мені зараз потрібно.
Говори, зачем пришел.
Так, е, е, до речі, наразі на каналі шістсот три підписника. Всім дякую, хто підтримував. Е, я не знаю чому, але щось це активність зростає на фоні шортсів, які я викладаю частенько. То там, звичайні відео вони не дуже злітають. Ну, таке собі. Тому підтримуйте це відео. Я розумію, що ті Чорнобиля всі ж бачили сто раз, але, але. Це дуже для каналу важливо. Так, не з'явилось у нього дроп? Не з'явилося. Ладно.
Подходи, раз пришел.
Все, начебто у нас все добре.
Зачем пришел? Подходи.
Дістатися антен. Мічений, так. Куди нам взагалі йти? На склади. Це куди? Дика територія. Так. Смітник. Полонений. Ага, на армійку. Коротше кажучи, нам на армійку треба йти. На агрік ми не підемо вже, бо я не бачу сенсу вже взагалі. Бо тут завдання реально вони, ну, по суті, безкінч... безкінченні. Можна там шаритися, можна там, я не знаю скільки. Скільки завгодно довго. Так, і тут ще у нас тайнічок. Здається, він, я його вже завітав до нього. Ось тут десь він, да?
Так, а що, на даху чи що? Так. Так, не кидайтесь палками, бо я кажу, що я не знаток. Не знавець цих усіх тайничків, де вони знаходяться. Можу навіть стояти на ньому, не побачити. Так, ліхтариком. Фіга, а, гріць з ним. Так, йдемо далі. Так. Так, дісталися ми з вами армійських складів. Зараз будемо тут у нас тайничок є, походу. Зараз його завітаємо до нього. Те ось тут, де... Ось склад під ящика, він у вагоні неподалік бази. Так і домовилися, тепер залишатися тільки чекати. Чому чекати? Зараз подивимось, що там. А, ну, це, я так розумію, стандартні всі ці е- схорони, тому... А, ну, я бачу. Це вагончик, да. Знайомий цей вагончик. Так. Там були, було колись е, завдання таке, скільки я пам'ятаю, вбити сталкера. Ой, стоп. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ось цього, да? А, волк. Нормально. Взагалі-то не дуже приємна зустріч. Я вам так скажу. А, ну давайте ось ці візьмемо. Нам, в принципі, це прийде у нагоді. Так. Так, щось вагончики там є, треба чекати, щось там, я не знаю. Ну, мабуть, якісь набої, або може там горілка. Да? А ну. Так, тут, значить, нічого немає такого. О! сімдесят три кілограми. До речі, у нас перевантаження. Коротше, взяли ми якусь фіговіну. Ой-ой-ой. Це я взяв. Ну що, все? А, інший бік. Все. Так, ладно, давайте не будемо брати той, ту гвинтівку, вона нам, в принципі, не потрібна. То зрозуміло. Так, у нас тут з вами до бар'єру, да? Це ж мітка у нас. Там зараз буде той чувак, який там, я не пам'ятаю. Не Воронін, якось там. Його теж звуть.
Сталкере, ти підходиш до бар'єра, не намагайся вчудити щось.
О.
З іншого боку, ми будемо раді прийняти будь-яку допомогу.
Ага. Зрозуміло. Ну, раді то й раді. Так, давайте поспілкуємось з ним. Я так розумію, зараз будемо стріляти. Стрілятися. Чи ні? Чи да? Чи так, чи ні? Не знаю. Ось цим чуваком. Так, часно, ти мене... Так, що ж як? Бо це подумав, так ти вирішив, це наслідки, подумав, врахую. Ну, давай на позицію. А. Так, допомогти у знищенні загону моноліту, що йде на прорив. А, серйозно? Ну, давайте. Якщо на те пішло, давайте. Ні, я взагалі б на вишку пішов. От зараз я піду на вишку, я думаю, там буде мені зручніше. О. Ой-ой-ой. Це щось я поквапився. Мінус. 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 Так. Хто там ще залишився? Треба періодично зберігатися, бо зараз завалять ще. Так набоїв не залишиться. Де вони ще? Казав. Мінус. Ще двоє. Смерть ворогам. О. Так, слухайте, ну начебто вже майже всіх добили. Давайте у нас є кемчик. Нехай кемчик трошки попрацює.
Слухайте, ну... Значно гірше. Гвинтарі... Гвинтаріза. Де ще залишився? Козел. Так, поговорити командиром бар'єру. Давайте завалимо вже. Там залишився там один-два, да? Що є ще? А, є ще. Чи під ранок, чи ні? Мінус. Мінусанули чувака. Коротше, якось так. Говоримо з е, директором бар'єру. Командиром, га. Так. А до речі, а що тут в вагончику є? А, до речі, щось є. О, аптеки, є якісь набої. В принципі, нам не дуже потрібні. Так, ну що? Поговоримо. Це така була дуже потужна бійня. Так, схоже, всіх при, е, припечатали. Як на мене сьогодні досить. Спасибо за допомогу, стримай трохи грошенят. Е, спасибі. Так, слухай. Нічого тобі більше немає. Зараз це лутаємо максимально. О, ще тут якісь вкусняшки. Так, бінтик. О, якісь набої незрозуміли мені. Ладно. О. Ну, давайте візьмемо це. Зах... Ще захистити бар'єр? Та йо-майо. Та скільки можна? Чуваки, я звичайно зрозумів, що ви там моцні. Скільки можна їх там валити? В принципі, я зараз можу просто залутати в тупу їх, і мені вистачить набоїв, можливо. Так. Ще захистити бар'єр? Та ні. О, таки. Це кайфово. Так, пішов я лутати. Там будемо закінчувати зараз. Трошки така серія була. Згадали, що треба робити. Згадали класику. Кемчик мені потрібен. Ось набойчики. Набої мені прийдуть у нагоді. Так, ось це забирай, мені не потрібно. Що ще? О!
Мені потрібен взагалі-то набої на вінтар. О, блін. Тиц, тиц, тиц. Зараз тепер викинути, розрядити, викинути. Так, нічого. Ага. Гранатки є. Заберемо. Так, вінтики. Все ж не купляти. Так. По набої, скільки я пам'ятаю, там нам дуже прийдуть у нагоді, бо там. Так. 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 Так, ось це ми з вами. Ага, не хоче, да? Щось треба виконати. Не знаю що. Мабуть, ось це. І, мабуть, ось це. п'ятдесят шість ось це. Виконати. О. Набої. Набої все, це завжди нам. Це завжди потрібно. Так. Є. Так, тайників нема. Так, начебто хтось є. Ну що, переходимо. Так, ну ось ми з вами добралися до, дісталися до антен. Що, давайте закінчувати. Дякую, хто дивився моє проходження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І наступна серія «Штурм антен».